Доброго ранку, шановні колеги. дванадцять людей, кворум є. Пропоную розпочати наш виконавчий комітет. Приймаємо порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання з голосу.
Є. Два питання з голосу. Е, Перше питання про надання дозволу на розширення та благоустрій частини парку Покровський зі сторони алеї Героїв АТО по вулиці Котляревського, місто Ірпінь. Е, Планується е, продовження її, влаштування та встановлення е, пам'ятників, е, пам'ятнику на е, території біля е, церкви, яка знаходиться. Е, Церква надала погодження, що вони не заперечують проти облаштування цього скверу. Е, Тому виносимо дане питання на виконком для того, щоб е, могли починати підготовчі роботи для влаштування об'єкту благоустрою там.
Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Друге питання, е, те саме, ну, е, те, те, та сама тема надання дозволу на е, благоустрій скверу, е, так званий сквер Бенксі по вулиці Северинівській. Е, На місці зруйнованого будинку, е, згідно ни- нинішніх діючих державних будівельних норм, там неможливо е, посадити той будинок такої поверховості, який був зруйнований. Е, Туди була перевезена графіті Бенксі з Северинівської сто п'ятдесят вісім, е, всі прекрасно знають. Е, Тому е, е, на робочій групі було прийнято рішення влаштувати там сквер. Те ж саме е, необхідно надати дозвіл для того, щоб почати влаштовувати там о, о, сквер і об'єкти благоустрою.
Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ще питання з голосу.
У мене є два питання. Е, Перше про надання дозволу на знесення аварійних е, сухостійних дерев село Михайлівка Рубежівка та село Козирці.
Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
І про надання дозволу на торгівлю квітами е, в селі Михайлівка Рубежівка на восьме березня.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ще питання з голосу? Культура.
Дозвольте внести до порядку денного питання про встановлення групи оплати праці керівних працівників закладів відділу культури, національності та релігії Ірпінської міської ради. Щороку ми за- е, підтверджуємо групи оплати праці. Прошу внести до порядку денного.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є ще питання з голосу? Немає. Переходимо до порядку денного. Е, Питання фінансового управління. Євгенія Васильівна,
Доброго ранку, шановні
В
тільки, тільки не
члени
цілому. В цілому
так довго, будь ласка.
виконавчого.
затвердити. В цілому затвердити.
Регламент скільки?
О, вибачаюся, затверджуємо порядок денний в цілому.
десять двадцять.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Ну, Вчора відбулося засідання комісії з питань бюджету, фінансів, цін та ціноутворення.
Да, дякую.
Були на цій комісії розглянуті всі подання, пропозиції головних розпорядників. Тому е, за висновком бюджетної комісії е, пропонується е, цей проект змін до бюджету, а саме на, під, на підтримку Збройних сил України виділяється три мільйона сто двадцять тисяч. Це буде у вигляді субвенцій військовим частинам два мільйона шістсот, а також будуть здійснені закупівлі всього необхідного для військових частин, частин на п'ятсот двадцять тисяч. Відділу культури, національності та релігії, головний розпорядник, виділяються кошти на суму три мільйона сімсот двадцять вісім тисяч сімсот сімдесят п'ять. Взагалі подань було на дванадцять, майже на дванадцять мільйонів культури, але основне опрацювали. Це виділяється кошти п'ятсот три тисячі вісімсот вісім гривень на капітальний ремонт сільського клубу з благоустроєм в селищі Діброва по вулиці Шевченка, шістнадцять дроб один, п'ятсот сімдесят три тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень на капітальний ремонт будинку культури з благоустроєм в селищі Козинці по вулиці Шкільна, сорок шість В. В тому числі тут будуть і роботи з проєктування. шістсот вісімнадцять тисяч двісті гривень виділяється на придбання експозиційних меблів. п'ятсот тисяч виділяється на придбання книг для поповнення бібліотечних фондів. Це бібліотеки будуть сільські та міста Ірпінь. тридцять тисяч виділяється на придбання кондиціонера для Михайлівсько-Рубежівського сільського будинку культури. сто п'ятдесят тисяч виділяється на музей, це облаштування музейного освітлення. сто тисяч на придбання матеріалів для забезпечення виставок, це манекенів, друкованої продукції тощо. сто шістдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят сім гривень на проведення ремонтних робіт Михайлівсько-Рубежівському сільському будинку культури. Це буде облаштування костюмерної, встановлення натяжної стелі та світильників. І у зв'язку з введенням трьох штатних одиниць, це будуть спеціалісти з меморіалізації та туризму. Виділяється на заробітну плату кошти в сумі сімсот тридцять чотири тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Головному управлінню, головному розпоряднику коштів управління освіти та науки пропонується виділити шість мільйонів двісті шістдесят сім тисяч триста тридцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок.
Це <clears throat> виділяються кошти, е, в тому числі два мільйона двісті шістдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Це співфінансування по об'єкту кап- капітальний ремонт харчоблоку Ірпінського ліцею номер один по вулиці Матвія Донцова. Це кошти минулого року. Е, Міністерство освіти повинно ще розподілити тіло субвенцій на цей рік. <clears throat> вісімсот п'ятдесят сім тисяч шістсот тридцять шість гривень дев'яносто п'ять копійок виділяється на проєктування, це капітальний ремонт Козинцівського закладу дошкільної освіти номер дев'ять Івасик та Лесик по вулиці Нова, чотирнадцять. один мільйон триста сорок вісім двісті сімдесят одна гривня направляється на капітальний ремонт прибудинкової території з облаштуванням, заміною ігрового обладнання. Це садочок номер десять Знайко за вулицею, за адресою вулиця Курортна, дев'ять. один мільйон сімсот дев'яносто дві тисячі е, виділяється. Це е, на е, програму «Обдарована дитина», на виплату щомісячної мотиваційної стипендії кращим учням п'ятих-одинадцятих класів. На новостворене комунальне некомерційне підприємство «Центр надання соціальних послуг» виділяється чотири мільйони п'ятсот додатково і чотири мільйони п'ятсот дев'яносто одна гривня двісті вісімдесят. Це шляхом перерозподілу коштів із служби у справах дітей. Клуб творчості стає денним відділенням цього центру та ліквідацію територіального центру соціального обслуговування населення. Утворюється у нас нове комунальне, яке е, наде-, буде надавати відповідні соціальні послуги територіальній громаді. <clears throat> На нове, новоутворене управління молоді та спорту виділяється на зарплату сімсот шістдесят вісім тисяч шістсот, це сім одиниць. Е, Управлінню праці та соціального захисту населення виділяється три мільйони сімсот шістдесят п'ять тисяч сто чотири. Це заробітна плата, другий квартал на четвертий, четвертий, п'ятий і шостий місяць. <clears throat> Виконавчого комітету також на другий квартал виділяється на заробітну плату сімнадцять мільйонів дев'ятсот сорок дві тисячі вісімсот дванадцять. У зв'язку з реорганізацією в структурі виконавчих органів, е, з вивільненням працівників, тобто йдуть великі кошти на саму компенсацію вивільнених. Тому е, бюджетна комісія пропо-, запропонувала поквартально виділяти кошти, е, тому що треба поточну зарплату платити і ще е, планові видатки тягнуть компенсаційні виплати. Тому так поквартально. <clears throat> Так, на комунальне підприємство «Рідне село» виділяється три мільйони триста двадцять дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень сорок шість копійок. Це дев'ятсот дев'яносто тисяч на капітальний ремонт системи поливу на Співочому полі по вулиці Затишна, селище Михайлівська Рубежівка. дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч на капітальний ремонт даху котельні по вулиці Шкільна, тринадцять. чотириста дев'яносто вісім тисяч на капітальний ремонт будівлі, в тому числі відновлення просілого та е, улаштування нового вимощення навколо будівлі котельні по вулиці Шкільна, тринадцять. триста двадцять дев'ять тисяч на ремонт е, в приміщенні адмінбудівлі цієї самої котельні. дев'яносто дев'ять тисяч на придбання флагштоків, які будуть встановлені на алеї Слави на кладовищі. Також чотириста чотирнадцять тисяч шістсот двадцять гривень виділяється на заробітну плату працівникам. Для комунального некомерційного підприємства Ірпінській центральній лікарні виділяється два мільйони. Це програма здоров'я Приірпіння на оплату послуг з комп'ютерної томографії, томографії та магнітно-резонансної томографії для пільгових категорій населення. Для комунального некомерційного підприємства Ірпінський міський центр первинно-медико-санітарної допомоги виділяються кошти в сумі чотири мільйона чотирнадцять тисяч шістсот шістнадцять гривень. Це двісті тисяч на придбання розхідних матеріалів для лабораторії реактивів, три мільйона на виплату заробітної плати працівників у воєнний період як додатковий фактор стимулювання, двісті чотирнадцять тисяч шістсот шістнадцять гривень на придбання лікарського препарату для е, дитини, не буду називати прізвище, так? шістсот тисяч на утримання палат денного перебування в Михайлівсько-Рубежівці та Козинецькій амбулаторіях. Виплата зарплати, утримання, придбання медикаментів для цього денного стаціонару. Комунальній установі «Ветеранський простір» виділяється сімсот вісімнадцять тисяч триста двадцять дев'ять на придбання комп'ютерної техніки та меблів. сто вісім тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень виділяється на пільговий проїзд автомобільним транспортом. Це за маршрутом Немішаєво-Козинці та Діброва-Козинці. п'ять мільйонів виділяється на капітальний ремонт будинку, пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації за адресою Северинівська, сто двадцять один. Там було багато звернень від мешканців.
Угу.
На дорожнє господарство це будуть здійснені е, проектно-кошторисні роботи. Це капітальний е, ремонт дорожнього покриття по вулиці Матвія Донцова від вулиці Українська до, до провулка Бориса, ой, Бориса Піаніди в Ірпінь. Також вісімдесят тисяч на П К Д, це капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Українській від вулиці Мінеральна до вулиці Щаслива. триста шістдесят шість тисяч шістсот вісімдесят три – це на завершення робіт, які були в минулому році, виконувалися. Капітальний ремонт дороги та тротуару по вулиці Багірова. Прошу підтримувати зазначений проект, буде розміщений на сайті Ради.
Дякую. Дякую, Євгенія Василівна. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякую. Питання управління з питань ветеранської політики. Віталій Кожушар.
Добрий день. Перше питання по затвердженню складу комісії з питань е, надання матеріальної грошової допомоги згідно програми підтримки соціальної. І друге питання по комісії – це на рахунок е, виплат по придбанню квартир.
Давайте, давайте перше питання проголосуємо, щоб було правильно.
Так, члени комісії в даному випадку по е, програмі, склад комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги по програмі – це Михальченко Лідія, голова комісії, Кожикар Віталій, заступник голови комісії, Музичук Ганна, секретар комісії, Бондар Діана, член комісії, Пащинський Олександр, Жиган Яна, Пархонюк Володимир, Довгопол Антон і Безсмертний Андрій, теж члени комісії.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання.
Так, друге питання про затвердження складу комісії з питань забезпечення житлом деяких категорій осіб. Е, так, склад комісії в даному випадку у нас голова комісії Михальченко Лідія, заступник голови комісії Кожикар Віталій, секретар комісії Грищенко Олена та члени комісії Бондар Діана, Канюра Сергій, Шелевей Роман, Безсмертний Андрій.
Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління освіти і науки.
Добрий день, Олена Ковтун, заступник начальника управління.
Добре.
На порядок денний засідання виконавчого комітету виносимо питання про призначення та виплату мотиваційної стипендії кращим учням закладів загальної середньої освіти Ірпінської міської територіальної громади. Дану стипендію призначаємо з метою мотивації та інтелектуального творчого розвитку учнів, активації їх потенціальних та пізнавальних можливостей. Рішенням затверджується безпосередньо саме положення, яким передбачено алгоритм та механізм нарахування даної мотиваційної стипендії. Учасниками, кандидатами та можливими потенційними переможцями є учні всіх закладів освіти п'ятих-одинадцятих класів, які протягом місяця будуть здобувати Оцінки, бали від семи до дванадцяти, плюс будуть мати додаткові заохочувальні бали від учнів свого класу та від класного керівника. Дана мотиваційна стипендія для учнів буде гарним стимулом, мотивацією для, до гарного навчання, активної участі у позакласному, позашкільному житті. Пропонуємо з березня дві тисячі двадцять п'ятого року започаткувати цю стипендію в розмірі тисячі гривень на кожного учня, який буде визначений переможцем.
Дякую. <clears throat> Юлія Петрівна, окремо вам дякую. Це дуже класна ініціатива. Я думаю, для наших е- дітей це мотивація. Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання відділу культури, національності та релігії.
Молоді ще, молоді спорту.
А, молоді та спорт пропустила, вибачаюсь. Юрія.
Доброго ранку. Прошу підтримати та проголосувати за посвідчення для спортсменів, де буде вказаний розряд спортсмена.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Культура.
Перше питання з голосу про встановлення групи оплати праці керівних працівників закладів відділу культури, національності та релігії Ірпінської міської ради. Відповідно до поданих звітів, просимо підтвердити групи оплати праці на рівні дві тисячі двадцять четвертого року, зокрема, зокрема другу за оплатою праці міському будинку культури, третю групу Михайлівсько-Рубежівському, четверту групу Дібровському та Козинцівському сільським будинкам культури, четверту групу за оплатою праці міській бібліотеці, бібліотеці для дітей, Михайлівсько-Рубежівській сільській бібліотеці, Козинцівській філії. І поза групою оплати праці у нас залишається історико-краєзнавчий музей, так, а і два знищених заклади культури – це Центральний будинок культури та клуб «Романівка».
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання.
Друге питання. Просимо надати дозвіл на розміщення інформаційних стендів. Стенди ми приводимо відповідність в рамках заходів щодо меморіалізації. Було встановлено відповідні знаки на блокпостах «Жираф», «Караван», «Галас», «Енергія» та «Стоянка». Біля них планується проведення робіт з благоустрою та інші роботи в рамках програми з меморіалізації. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Також в рамках заходів щодо меморіалізації просимо надати дозвіл на встановлення меморіальної дошки Дмитру Апанасовичу. Це розглянувши подання благодійного фонду «Вільна Білорусь» щодо встановлення меморіальної дошки Дмитру Апанасовичу, який загинув під час звільнення міста Ірпеня в березні двадцять другого року. Просимо надати дозвіл відділу культури, національності та релігії на встановлення меморіальної дошки на паркані за адресою місто Ірпінь, вулиця Варшавська, сто чотирнадцять, напроти будинку один дріб один на честь Дмитра Апанасовича.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення, про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки додаю. Просимо надати дозвіл на встановлення меморіальної дошки на будин-, на будинку за адресою міста Ірпінь, вулиця Котляревського, тридцять один Б на честь Дудая Віталія Вікторовича, Героя України посмертно.
Хто за? <clears throat> Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання управління праці та соціального захисту населення.
Всім доброго ранку. Перше питання про затвердження протоколу засідання комісії з питань надання матеріальної допомоги при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради номер чотири від двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Про ліквідацію комісії, а саме комісію з питань проведення безоплатного капітального ремонту власних житлових будинків і квартир осіб, що мають право на таку пільгу при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради, комісію для проведення співбесіди з кандидатами в помічники ветерана і комісію для розгляду питань, пов'язаних з встановленням статусу учасника війни.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Питання про надання згоди на забезпечення тимчасовим житлом.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку органу опіки та піклування про доцільність призначення Іванченко Оксани Юрівни опікуном Іванченко Вікторії Юрівни. Це мати над дочкою.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую. Питання управління <clears throat> інфраструктурного розвитку Каміра.
Анжела Георгіївна, якщо ви не проти, щоб ми відпустили нашого керівника комунального підприємства, щоб він переді мною виступив з голосу, два питання було.
Да, да, давай.
Перше питання про надання дозволу на знесення аварійних сухостійних дерев. Е, Це е, дві адреси. Перша – це Михайлівка Рубежівка, Зарічна, двадцять три, два аварійних дуби. От. І друга адреса – це е, село Козинці, Нова чотирнадцять, е, берези біля садочку. Вони вже, ну, старі і тротуар е, ростуть вже прямо з тротуару.
Це ж зараз ми два питання ви проговорите чи одне?
Все в одному, в одному.
В одне. Угу. Хто за?
Акти обстежень є, Віталій Анатолійович?
Проти? Утримались? Дякую.
Так, є акт обстежень.
Наступний раз подайте, будь ласка, вчасно на виконком, щоб ми з голосу це не приймали, добре?
Добре.
Віталій Анатолійович.
Так, так, так. І друге питання про надання дозволу на торгівлю е, в центрі села Михайлівка-Рубежівки на е, одну дату, на восьме березня, квітами нашому підприємцю Отрошенко е, Ольгі Миколаївні.
Дякую.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Перше питання. Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуг з постачання теплової енергії з використанням альтернативних джерел енергії, що надаються М П П В П К. Дане мале підприємство у нас здійснює опалення з використанням альтернативних джерел енергії для бюджетної установи. Це освітній заклад по вулиці Церковній, двадцять п'ять в селі Михайлівка-Рубежівка. У зв'язку з тим, що двадцятого грудня двадцять четвертого року був встановлений середньозважений тариф по Київській області новий, тому відповідно дане підприємство подало нам подання на новий тариф, і ми маємо відповідно до вимог чинного законодавства його затвердити. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які надає територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Ірпінської міської ради. У зв'язку з тим, що е, дана установа планується на ліквідацію, прошу утриматись по даному питанню.
За, проти, утримались? Дякую.
Про затвердження протоколу номер п'ятдесят один та рішень комісії з питань компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна номер сто двадцять один П, сто двадцять два П, сто двадцять три П. Трішки про допомогу е, мешканцям нашої зруйнованої, але не скореної громади, е, тих, у кого зруйновано відповідне майно. В рамках роботи нашої комісії е, по саме по знищеному майну е, було сформовано вже сімсот сорок дев'ять житлових сертифікатів на купівлю нового житла, в кого воно було зруйновано, і даним рішенням виконавчого комітету ми ще додатково чотирнадцять житлових сертифікатів затверджуємо та відповідно формуємо мешканцям нашої громади. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання відділу містобудування та архітектури. Роман Шевелій.
Так, спочатку питання, питання з голосу е, про надання дозволу на розширення та благоустрій частини парку Покровський зі сторони алеї Героїв АТО по вулиці Котляревського, міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Надання дозволу на, благо, е, на благоустрій скверу сквер Бенксі по вулиці Северинівській.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про порядку. Е, Виділення частин житлового будинку міста Ірпінь по вулиці Південній в окремі об'єкти власності.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Переведення садового будинку в житловий на підставі звіту про м, можливість переведення з садового в житловий.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Впорядкування поштової адреси об'єкту нерухомого майна в житловому будинку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Впорядкування поштової адреси об'єкту нерухомого майна в житловому будинку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Чудова новина. Е, Департамент регіонального розвитку Київської обласної адміністрації нарешті е, завершує певні е, ну, будівельні роботи по обласній програмі чотирнадцять будинків, які відбудовувалися у нас в громаді. Е, Зараз питання і наступне питання – це буде присвоєння поштових адрес цим будинкам, е, які були відбудовані Департаментом регіонального розвитку.
дванадцять ключ.
Присвоєння поштової адреси новоствореного об'єкту житлового, е, об'єкту нерухомого майна в житловому будинку міста Ірпінь по вулиці Донецькій, сімнадцять А.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси новоствореного об'єкту нерухомого майна, житловий будинок по вулиці Северинівській, вісімдесят два.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця Гнатюка, провулок Гнатюка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця е, Антонова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця Павленка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси житловий будинок Михайлівка Рубежівка, вулиця Травнева.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси житловий будинок вулиця Миколи Сингаївського.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси садовий будинок Ірпінь, садове товариство «Аграрник», вулиця Вишнева.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси житловому будинку після розподілу місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси садовий будинок село Михайлівка-Рубежівка, садове товариство Старі Мости, вулиця Приозерна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси садовий будинок село Забуччя, садове товариство Садівник.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси село Забуччя, вулиця Технічна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Питання реклами. Припинення дії дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами місто Ірпінь, Ковале... ФОП Коваленко.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення е, ТОВ «Айбургер» дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами місто Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ «Новус Україна» дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ «Сільпо Фуд» дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
За? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ «Фозіфарм» дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
За? Проти? Утримались?
Е, Оформлення ФОП «Безносюк» дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Дякую. За? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП «Палюзі Х Б» е, дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Романківу дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Сульгану е, І В дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами. На минулому виконкомі я просив утриматися, людина допрацювала матеріали, все в порядку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Фірузу Гуламу Ешон дозволу, дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь. Та сама історія, на минулому виконкомі утримались, допрацювали, все добре.
Андрій Миколаївич на виконком, що якщо терміново.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Руденко В В дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Я да, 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 Угу.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Продовження ФОП Барташевич е, терміну дії дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
У мене все, дякую.
Питання <clears throat> служби у справах дітей, сім'ї. Ліна.
Доброго дня всім присутні. Я хочу подякувати в першу чергу керівництву міста і всім, хто зараз працює над впровадженням соціальних послуг у нашій громаді, тому що це не тільки життєво необхідно, від цього залежить долі наших дітей. Дякую.
Да, враховуючи те, що у нас немає центру надання соціальних послуг в одній, ми б відставали, то від себе також хочу подякувати, що нарешті ми це робимо.
Також дякую.
Ми ж, Андрій, по цьому, да, ми зараз ще й фінансування отримаємо.
Да, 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 це ж ми багато їх втрачали.
Так, перше питання про надання дозволу.
Це на створення центру ви маєте на увазі? Це що на приміщенні соцзахисту, що до угоду ви маєте підписати, да? Це я.
Е, Перше питання про надання дозволу неповнолітній Ковалевській зі згоди батьків на продаж однієї четвертої частини квартири та на прийняття в дар однієї третьої частини квартири на своє ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу батькам Чередніченкам від імені малолітньої дитини на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї третьої частини квартири на її ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради від двадцятого одинадцятого двадцять четвертого номер сто п'ятнадцять дріб триста шістдесят один про надання Кушнір статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Там технічна помилка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцятого одинадцятого номер сто п'ятнадцять дріб шістсот сорок п'ять про надання Собіні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Технічна помилка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження переліку об'єктів та видів робіт для неповнолітніх засуджених осіб, на яких судом накладено покарання у вигляді громадських робіт.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
У мене прохання від питання дев'ять крапка шість до дев'ять крапка п'ятсот вісімдесят вісім проголосувати пакетом. Це питання надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Питання вичерпано. Всім гарного дня.